Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте грудня. Ми прийшли на набережну. На дворі мінус п'ять, дуже холодно, крига, як ви бачите, ще не стала. Зараз ми пройдемось, подивимось, що в Черкасах на набережній. А зараз ми, друзі, прийшли до лінійки. Порівняно з минулим відео рівень води трішки впав. В минулому відео було дев'ятнадцять, а зараз шістнадцять. І, до речі, тут трішки взялася крига. Зараз ми підемо на набережну, великий пірс, подивимось, чи там є рибаки. Ходімо. Да, рибалок не густо, але нібито там в краю хтось стоїть. Зараз підемо подивимось. А тут, як завжди, люди маркерним грузиком дно шукають. О, бровка, бровка, видно, впирається в бровку гарно. чотириста грам лучше. Чесно, прийшли люди, почали розбігатися, роз'їжджатися, аж приємно стало. Ну що, друзі, ось так якось виглядало Дніпро в Черкасах двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити наші наступні відео. Дякую за перегляд.